Доброго ранку, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього уроку – слова, назви ознак предметів. Тож розпочнемо. Прочитайте уривок з народної пісні. А в тому саду чисто метено, ще й хрещатим барвіночком дрібно плетено. Яким ви уявляєте собі цей сад? Ось він який гарний, квітне, чистенький, без бур'яну, увесь у квіточках. В зошит запишіть. тридцяте січня, класна робота. Виконайте завдання пані каліграфії. Пропишіть, будь ласка, буквосполучення. Із складів з маленьких літер утворіть і запишіть слова. Які слова ви знайшли і утворили? Попрацюємо за вправою двісті п'ятдесят шість на сторінці дев'яносто три. Підготуйтесь і прочитайте діалог в особах. Ви можете це зробити з мамою, попросити допомогти вам братика чи сестричку, подругу або друга. Я знайшла в саду плід. Спробуй відгадати, що це. Яке воно за кольором? Червоне. А на смак? Солодке, соковите, смачне. Яке ж воно за формою? Кругле. А за розміром? Велике. Про що йдеться в діалозі? Ну, звичайно, про яблуко. А які ж слова допомогли здогадатися про це? Воно червоне, воно солодке, соковите, смачне, кругле і велике. Ну, звичайно, це яблуко. Випишіть, будь ласка, слова, які допомагають відгадати загадку в зошит. Отже, в зошит записуємо. Червоне, солодке, соковите, смачне, кругле, велике. За потреби ставте відео на паузу.
А коли записали слова, поставте до них усно питання. Яке червоне, яке солодке, яке соковите, яке смачне, яке кругле, яке велике. Тож зверніть увагу, слова назви предметів відповідають на питання «хто» або «що». Яблуко що? А ось слова, які допомагали нам зрозуміти, яке воно, відповідають на питання «яке». Червоне, кругле, смачне, велике. Це ознаки яблука. Виконаємо завдання вправи двісті п'ятдесят вісім. Розгляньте малюнок. Які гостинці принесла із саду Настуня для своєї бабусі? Опишіть один із зображених плодів. Ви можете скористатися порадою зі сторінки двадцять. Прочитати тексти з вправи п'ятдесят, як дівчинка описувала капустинку. Спробуйте дізнатися, який плід обрала я. Вона жовта, солодка, соковита, видовжена, велика. Відгадали? Оберіть, будь ласка, плід і теж спробуйте його описати. А які ж слова нам в цьому допомагали? Зрозуміти, як виглядає предмет, нам допомагали слова ознаки. От на сторінці дев'яносто чотири знайдіть і прочитайте правила. І запам'ятайте. Слова, що відповідають на питання яке, яка, які, який, називають ознаки предметів. Це слова назви ознак. Наприклад, груша яка? Жовта, апельсин який? Помаранчевий. І ознаки ці можуть бути не тільки за кольором, а можуть бути і за розміром – великий, маленький, за формою – круглий, квадратний, видовжений, овальний.
За смаком солодкий, гіркий, соковитий і так далі. Навіть за температурою холодний, теплий. Ознак дуже-дуже багато, але всі вони відповідають на питання який, яка, яке, які. А зараз я пропоную вам виконати руханку. Пригадайте, як це ми робили дружно в класі. Встаньте, діти, посміхніться. Землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній. І до сонця потягніться. В різні боки похиліться, веретеном покрутіться, раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Будемо працювати далі. Знайдіть на сторінці дев'яносто чотири вправу двісті п'ятдесят дев'ять. Розгляньте таблицю. В лівому стовпчику у нас слова назви предметів, і вони відповідають на питання «що?». Гілочка, цвіт, сік, повід, повидло. У правому стовпчику у нас слова назви ознак. Вони відповідають на питання який, яка, яке. Яблучний, яблучне, яблунева, яблуневий. З'єднайте, будь ласка, пари слів. До назви предмету доберіть відповідну назву ознаки. Наприклад, гілочка яка? Яблунева, тому що це гілочка яблуні. Цвіт який? Яблуневий. А сік? Яблучний, бо його роблять з яблучок. А повидло? Яблучне. Пари слів запиши в зошит за зразком. Першу пару ви можете написати перше слово першої пари з великої літери, а далі через кому записувати пари слів з маленької літери. Або кожну пару писати з великої літери, але після другого слова ставити крапочку. Потренуємося добирати слова ознаки. Знайдіть на сторінці дев'яносто чотири вправу двісті шістдесят. Прочитайте зачин казки. Ростуть у садку поряд агрус і груша. Дивиться грушка, що в агрусу вже листочки починають розпускатися. Здивувалася вона. Чого ти так рано випустив листочки? Хіба тобі не холодно? Зверніть увагу, в тексті нібито чогось не вистачає для розуміння, яким був агрус, якою була груша.
Які саме листочки? Давайте доповнимо ознаками. Ростуть у садку поряд який? Низький агрус, яка? Висока груша. Дивиться грушка, що в агрусу вже які? Зелені листочки починають розпускатися. Здивувалася вона, чого ти так рано випустив листочки, хіба тобі не холодно? А ви, можливо, доберете ще якісь слова ознаки. І зверніть увагу, наскільки детальнішим став текст, наскільки легше зрозуміти і уявити, про що він розповідає, коли в ньому є слова ознаки. А тепер випишіть назви предметів та зв'язані з ними назви ознак. Наприклад, в першому реченні дивимось. Агрус який? Низький. Розшукайте інші пари слів і також запишіть їх в зошит. А потім потренуйтеся, подумайте, пофантазуйте і усно складіть продовження казки. Що ж було далі? Якщо буде бажання поділитися, можете зробити для мене аудіозапис своєї, е, закінчення своєї казки. А ми будемо працювати далі. Перевірте себе. Що ж ми дізналися сьогодні на уроці? Слова назви ознак предметів відповідають на питання який, яка, яке, які. Обов'язково вивчіть це правило. А наш урок закінчується. Ваше домашнє завдання – вивчити правило на сторінці дев'яносто чотири і виконати вправу двісті шістдесят один. А я вам дякую за увагу. До побачення. Я впевнена, що ви у мене всі великі молодці.